Щастя треба заслужити, причому таким досить нелегким шляхом. І взагалі-то, якщо чесно, я не дуже гідна щастя. Ну і щастя, воно ж приходить лише до тих, кому так знатно підфортило, а я ж, на жаль, не з таких людей. Чи знайомі вам ці установки? Вони є майже в кожного першого з нас. Це така наша загальна спадщина. Наші батьки, що самі мали, то нам щиро від душі до душі і передали. І перше, що ви маєте усвідомити, що це неправда, яку вам нав'язали. Це просто звичка так думати. То що ж робити, щоби трансформувати цю негативну звичку на іншу? Щоразу, коли ви бачите себе в дзеркало, посміхніться собі, подивіться собі в очі, наче це сама душа ваша дивиться на вас. І подумки чи вголос, головне ось звідси, від серця, скажіть: «Я люблю себе». Зробіть це прямо вашою звичкою. Щоразу, коли ви бачите очі, коли ви бачите свою душу, щоразу кажіть: «Я люблю тебе». Якщо ви бажаєте, щоб я більше розказала про різні прекрасні практики, які перебудовують наш мозок на щасливі хвилі, то обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь.